На Буковині триває реконструкція під'їзної інфраструктури до майбутнього міжнародного автомобільного пункту пропуску «Шепіт» Ізвоареле Сучевей. Коли завершать роботи та що передбачає реконструкція, розповідаємо уже за мить. На Буковині триває реконструкція під'їзної інфраструктури до майбутнього міжнародного автомобільного пункту пропуску «Шепіт». Ремонтні роботи розпочали у жовтні 2022 року. Нині там виконані підготовчі роботи, облаштований тимчасовий проїзд для зручності місцевих жителів, а ще ряд інших робіт, стверджує Андрій Мельничук, заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Чернівецькій області.
Розпочаті і в повній мірі виконані це всі підготовчі роботи. Перелаштовано також лінію електромереж, яка буде освітлювати дану ділянку дороги. Також розпочаті роботи по берегоукріплюючих спорудах, тобто влаштовуються підпірні стінки, габіони. Також розпочаті роботи на двох мостах, які є під'їзними шляхами до даного пункту пропуску. І вони в активній фазі виконання. Роботи на даний час продовжуються.
Крім того, дорогу розширять, щоб вона відповідала європейським зразкам. Після реконструкції ділянки ширина проїзної частини становитиме 6 метрів. Проєкт також передбачає влаштування тротуарів, зупинок громадського транспорту та нового автопавільйону. Реконструкція відрізка прикордонної дороги здійснюється в межах проєкту «Покращення транспортної інфраструктури у транскордонному регіоні Чернівці-Сучава». Проєкт фінансується Європейським Союзом в рамках спільної операційної програми «Румунія-Україна 2014-2020». З румунської сторони до КПП Ізвоареле Сучевей Шепіт також забезпечується відповідна інфраструктура для покращення доступності у транскордонній території. Нині там будується дорога протяжністю у 3 кілометри.
Încercăm să recuperăm și noi timpul, lucrările la dumneavoastră știu că sunt puțin mai avansate.
Наскільки ми знаємо, з вашої сторони роботи більше просунулися, аніж у нас, тому ми маємо ще трохи надолужити.
În cadrul lunii noiembrie anului trecut am semnat și noi contractul de lucrări, dar în prezent, să zicem așa, că am reușit să recuperăm decalajul și lucrările decurg chiar foarte bine.
У листопаді минулого року ми підписали договір на виконання робіт, але ми надолужили втрачений час і тепер роботи проводяться досить швидкими темпами.
Наразі з румунської сторони виконані орієнтовно 30% робіт, а з української – 45-50. Загальна вартість проєкту становить майже 3 мільйони євро. Сума гранту становить 60%, відтак 40% співфінансує румунська сторона. Кінцева мета реалізації – реконструкція автомобільної дороги державного значення та відкриття важливого пункту пропуску, що дасть можливість людям по обидва боки кордону відвідувати своїх родичів без додаткового об'їзду. Тривалість реалізації проєкту становить 28 місяців. Тож у серпні 2023 року усі роботи планують завершити. До слова, саме за цією програмою був реалізований ще один проєкт – пункт пропуску Дяківці-Раковець.
Drumul Роботи по дорогам абсолютно завершені, здані в експлуатацію.
Deja a fost finalizat, e funcțional, da? Totul este în ordine acolo.
І сподіваємось, що співпраця між цими двома установами по різні боки кордону буде продовжуватися, буде посилюватися, оскільки була відкрита і нова програма на наступні 7 років – програма «Інтеррег Next», яка вже затверджена.
Cele două instituții și pe viitor vor continua colaborarea. Îi așteptăm și pe programul următor. După cum știți, și programul Interreg Next s-a aprobat, proiectele deja se pregătesc pe programul următor și așteptăm în continuare să colaboreze.
Аліна Рябко, Василь Савчанський, теми дня, ТВА.